Тринадцятирічний Андрій Бабич, 15-річний Дмитро Батіков та 14-річний Віталій Горбунов. Усі ці хлопці зникли на тимчасово окупованих територіях Херсонщини, і де вони перебувають зараз, ніхто не знає. Тому я дуже сподіваюся на вашу допомогу. Звісно, що насамперед я звертаюся до жителів тимчасово окупованого лівобережжя Херсонської області. Я знаю, що зараз не у всіх є можливість дивитися українські телеканали, але сподіваюся, що, можливо, ви дивитесь цю програму у соцмережах. Відтак, прошу запам'ятати обличчя дітей. Андрію Бабичу нещодавно виповнилося 13 років. Хлопчик худорлявий, має темно-русяве волосся та карі очі. Востаннє його бачили на Херсонщині в Скадовському районі в селі Нова Збруївка рівно рік тому. Дмитру Батікову зараз 15 років. Він виглядає на свій вік, у нього темно-русяве волосся та карі очі. Хлопчик жив у місті Гола Пристань, а інформація про зникнення дитини надійшла на початку повномасштабної війни. А це 14-річний Віталій Горбунов. Інформація про зникнення дитини надійшла також у перший день війни. Востаннє хлопця бачили у місті Каховка, де він і проживав. У Віталія темно-русяве волосся та карі очі. Якщо раптом хтось володіє інформацією про можливе місце перебування Андрія, Дмитра або Віталія, чи, можливо, просто десь бачив цих хлопців, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Водночас і на підконтрольних Україні територіях також зникають діти. Як показує досвід служби розшуку дітей «Магнолія», переважна більшість з них – це підлітки. Ми поспілкувались на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому. Одна з них – це важливість залучати дітей до вирішення сімейних питань.
Долучайте дитину до розробки сімейного бюджету, до вирішення якихось проблемних питань. Адже іноді ми приймаємо якісь рішення, і це рішення бувають складні, важкі. Ми самі дуже переймаємося і переживаємо через це. А дитині лише повідомляємо про результат, і вона сприймає це як особисту образу. Ну, наприклад, дитина очікувала новий телефон, але у зв'язку з якимись сімейними подіями ми не маємо для цього грошей. І замість того, щоб пояснити, щоб спільно з дитиною прийняти рішення, як і в чому ми можемо заощаджувати і коли ми зможемо все ж таки накопичити гроші на той новий телефон, ми просто приносимо їй ось цю ідею, що телефону не буде. Як тоді ми сприймаємось? Ну, як ворог, який просто хоче зруйнувати все спокійне життя дитини, порушити всі мрії і таке інше. А якби вона знала весь процес, а якби вона брала участь в обговоренні, а якби її голос був важливий і вона могла сказати, що а давайте ось тут трошечки заощадимо, ось тут я готова відмовитись від чогось заради того. Вона би відчувала свою співпричетність до сімейного бюджету, до планування, відчувала те, що вона є важливою. А що в житті може бути краще, аніж відчуття важливості?
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.